Херсонська обласна інфекційна лікарня імені Горбачевського отримала сучасний апарат Ш В Л. Сьогодні таке обладнання є надважливим, адже кількість хворих на ковід дев'ятнадцять в області щодня збільшується.
В цей час дуже важливим є нове обладнання, дуже важливим є сучасні технології. І те, що ми сьогодні отримуємо від меценатів-благодійників, це для нас дуже суттєва підтримка наших медичних закладів, які сьогодні є на передовій війни з коронавірусною хворобою.
Подарований Ш В Л є високоточним. Його використання потребує мінімального людського втручання. Устаткування французького виробництва інфекційній лікарні передали від імені благодійного фонду Ріната Ахметова.
Ключевой элемент помощи проекта фонда Рината Ахметова «Борьба с ковид в Украине» является закупка высококлассных аппаратов искусственной вентиляции легких. На сегодняшний день мы передаем уже сто семьдесят пятый аппарат. Именно в этих аппаратах государственная медицинская система нуждалась больше всего. Это высококлассные аппараты, самые современные, которые требуют минимального участия, да, человеческих ресурсов.
На сьогодні Херсонщина залишається у трійці регіонів із найменшим рівнем розповсюдження коронавірусної інфекції. Зі слів Юрія Гусєва, це результат злагодженої роботи лікарів, адміністрації та благодійників.
Сьогодні у нас достатня кількість апаратів штучної вентиляції легенів. Ми на цьому тижні отримали додатково кисневі концентратори, які сьогодні дуже потрібні для забезпеченості лікарень і забезпеченості лікарів тим, що сьогодні найбільш потрібно в боротьбі з коронавірусною хворобою. На сьогодні ми забезпечені засобами індивідуального захисту і працюємо активно над тим, щоб було додатково встановлені кисневі концентратори і доступ до кисня в додаткових ліжках, які сьогодні ми створюємо в закладах охорони здоров'я.
Директор департаменту охорони здоров'я Віктор Короленко говорить, що в області діє програма боротьби із ковід дев'ятнадцять, виконання якої забезпечується коштами обласного та міського бюджетів.
З обласного бюджету були виділені кошти на ліки, на засоби індивідуального захисту, а також на апарати штучної вентиляції легень. За кошти обласного бюджету в обласну інфекційну лікарню закуплено двадцять п'ять таких апаратів. п'ятнадцять із них зараз знаходяться в реанімаційному відділенні і працюють. При збільшенні кількості хворих, тому що зараз їх вісімдесят три, розраховано на сто сорок одне ліжко. У нас додатково є ще десять апаратів для того, щоб сто відсотків забезпечити наших хворих, якщо вони будуть потребувати цих апаратів.
Згідно постанови Кабміну України, в область зайшли і державні кошти на боротьбу із ковід дев'ятнадцять. десять і чотири мільйона гривень розподілили між закладами охорони здоров'я.
За ці кошти закуплено сорок шість кисневих концентраторів. Ми вчора їх отримали і вже вчора вони були поставлені у всі палати, ліжка. Обласна інфекційна лікарня навіть більше ніж на сто відсотків забезпечена киснем, тому що у нас Також тут є ще і три кріоциліндра загальною потужністю дві тонни вісімсот кілограм рідкого кисню.
На сьогодні монтується фундамент для встановлення великого кріоциліндру ємністю двадцять тонн для рідкого кисню.
Протягом місяця десять днів по технології буде встановлений кріоциліндр, оскільки на сьогодні обласна інфекційна лікарня використовує більше тонни кисню за добу і максимальне навантаження більше двох тонн. Тому якраз для нас потрібна саме велика ємність. Як тільки вона буде встановлена, ці концентратори будуть направлені в інші заклади, які потребують цього. Таким чином, ми цілком логічно і логістично правильно зараз забезпечуємо наших хворих по боротьбі з ковідом саме в транспортуванні доставки кисню до кожного ліжка, яке знаходиться в стаціонарі.